Друзі, підписуйтесь на мій канал. У нас цікаво, як ми живемо в Нідерландах. Буває, що ми буваємо і на морі. Підписуйтесь на канал Українці в Нідерландах Єлена Холланд п'ять.
А чи можна українцям подорожувати Європою або виїжджати в Україну, які знаходяться під тимчасовим захистом? Так, можна. І ось цьому підтвердження. У мене був день народження, і друзі повезли нас з Ніком в Париж. Я вперше побачила Ейфелеву вежу. Це таке чудо, я навіть не чекала. Але мені дуже сподобалось, так як і всім, мабуть. Ми фотографувалися, і це був найкращий подарунок мені на день народження. Дійсно, моє саме перше бажання, як і в кожного з нас, це мир в Україні і найшвидша перемога. Всім гарного дня, всім миру, радості, здоров'я, гарної погоди і до зустрічі, друзі!